Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги відеоінструкція користування програмою Point двадцять чотири, розділ «Видача відправлень». Якщо до вашого відділення завітав клієнт, щоб отримати відправлення, запитайте, чи є у нього додаток. Якщо є, то попросіть, щоб відкрив ку ар-код. Натискаємо «Видача відправлень». Знайти посилки можна одним з трьох способів. Перший – це сканувати ку ар-код клієнта. Натискаємо, відкривається камера гаджета, з якого ви працюєте, скануєте ку ар-код з гаджета клієнта і таким чином ви знаходите всі посилки, які обліковуються за цим номером, і о, одразу верифікуєте клієнта на відділенні. Тобто це самий дієвий, самий швидкий, самий простий спосіб. Другий спосіб – це номер відправлення або штрих-код. Можна внести останні чотири цифри номера посилки або штрих-код, і тоді програма знайде тільки цю посилку. За номером телефона, третій спосіб, якщо ми вносимо номер телефона, то програма знайде всі посилки, які обліковуються за цим номером телефону. Натискаємо «Знайти». Програма знайшла чотири посилки. Запитайте у клієнта, він буде забирати всі посилки або якусь окрему. Наприклад, буде забирати одну. Натискаємо «Видати відправлення». Ідентифікація клієнта. Цю посилку може отримати або одержувач безпосередньо, або альтернативний одержувач. Наприклад, прийшов альтернативний одержувач. Ідентифікувати клієнта ми можемо трьома способами. Перший – відсканувати ку ар-код. Другий – це дзвінок для отримання коду. І третій – це підтверджуючий документ. Цей варіант ми використовуємо, коли два попередні неможливо реалізувати з якихось причин. Покажу зараз підтверджуючий документ. З випадаючого списку вибираємо той документ, який нам показує клієнт, наприклад, паспорт. Звіряємо прізвище, ім'я по батькові в паспорті і в програмі Point двадцять чотири. Уважно вносимо номер документа і натискаємо далі. Але більш бажаним і більш надійним варіантом ідентифікації клієнта буде ку ар-код або дзвінок для отримання коду. Покажу зараз дзвінок для отримання коду. Натискаємо «Зробити дзвінок». Клієнт вам повинен сказати чотири останні цифри номера, з якого йому дзвонять. Натискаємо далі. Відкрилось вікно видачі відправлення. Інформуйте клієнта, що в нього є борг дев'яносто п'ять гривень. Ви можете допомогти клієнту, скерувавши його на термінали самообслуговування, якщо він бажає оплатити готівкою, або надіслати йому лінк на оплату. Натискаємо платіжне посилання, і клієнт за цим платіжним посиланням може сплатити. Після оновлення даних у вас червоне поле зміниться на зелене.
Повідомлення «Увага! Обов'язково запропонуйте одержувачу оглянути відправлення» з'являється в тому випадку, коли відправник дозволяє одержувачу оглянути вкладення в посилку. Запитуємо у клієнта, будете оглядати? Якщо ні, то проставляємо ні. Якщо так, то проставляємо так. Далі у нас є три варіанти розвитку подій. Перший – це клієнт оглядає і йому все подобається, він забирає посилку. Тобто бажано ще раз перепитати у нього, ви дійсно забираєте цю посилку? Якщо так, то так, переходимо далі, натискаємо «Оновити» і очікуємо, коли буде пройде оплата. Другий варіант – це клієнт подивився і йому щось не сподобалось. Тобто буде варіант відмова одержувача. Натискаємо «Відмова від одержання», вибираємо один з п'яти варіантів відмови, натискаємо «Підтвердити». І окремий варіант, якщо ми вибираємо варіант відмови як товар пошкоджено, то клієнту автоматично прийде повідомлення з посиланням на наш сайт для того, щоб він залишив рекламацію. Натискаємо «Оновити», щоб дочекатися, коли пройде оплата. Оплата успішно пройшла, червоне поле змінилось на зелене з надписом «Оплачено». Можемо видавати посилку. Натискаємо «Видати відправлення». Відправлення успішно видане. До зустрічі в нових відео.